Всім привіт! Сьогодні заради експерименту я вирішив спробувати вирощувати редис в приміщенні. Взяв отакий його скоростиглий сорт жара редис. Ну і взяв отаку миску невеличку. Вирішив в ній якраз попробувати вирощувати ось це насіннячко. Беремо просто паличкою, робимо невеличкі дирочки на відстані приблизно п'ять на п'ять сантиметрів. Це якраз п'ять сантиметрів повністю достатньо для росту редиски. Їй не буде тісно, її не треба буде проривати. Глибина отворів близько двох сантиметрів. Так, просто тепер беремо підготовлені луночки, закидаємо по одній насінині та легенько будемо загортати зараз. І так, я вже в кожну лунку покидав насіннячко. Зараз просто акуратно загортаємо луночки. Це робиться досить легко і швидко. Як тільки це насіння посходить, якщо воно посходить, звісно, ну, не знаю, все ж таки це експеримент. Я вам після того покажу, що в мене вийде чи не вийде. В всякому випадку, кому таке відео цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ви обов'язково побачите продовження. Дякую за увагу.